Доброго дня, друзі! З вами Сергій Гаращук і Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії. Я зараз знаходжуся в квартирі, яка має майже вісімдесят сімдесят дев'ять метрів і коштує вісімдесят дев'ять тисяч. Але вона знаходиться в класному місці перед морем. Е, Це район Грау, він називається так, знаєте, це ось перед морем. От е, вся пляжна зона — це чисто комерція, там не живуть іспанці, це просто там в сезон здається і все. А ось тут живуть іспанці, і тут класно, що м, є вся інфраструктура, школи, нова школа, е, типу українського спортлайфу, спорткомплекси. Ем, дуже е, поруч тут е, величезний супермаркет, е, пішки на море. Ну, все, все дуже класно. І ми маємо квартиру. Вона знаходиться на п'ятому поверсі. Ліфта немає. Єдиний мінус – ліфта немає. Але вісімдесят дев'ять тисяч. Тут люди живуть, живуть вісімнадцять років. І зараз прийшов час продати, а нам прийшов час купити. Показую. Погнали дивитися. Значить, що ми маємо? Ми маємо, перше, е, отаку красотку. Якщо треба, за окрему плату, але це не точно. Ось, вона передає вам всім привіт. Вітальня, друзі, вітальня. Ремонт де, десь робився там рік тому, десь п'ять років тому, але люди змінили всю електрику. Електрика є, електрика нормальна, нічого робити не треба. Ми знаходимося на п'ятому поверсі. Є балкон. Не знаю, чи треба виходити, чи не треба виходити. Як скажете, є балкон. Дивіться, ось той розовий будиночок, бачите? От там за ним, от там де дерево, та ото величезний ем, супермаркет. Величезний супермаркет. Немає в цій квартирі, немає патіо. Немає патіо. Якщо брати її собі чи під оренду, і той, і той варіант дуже добрий. Тому погнали. Санвузол є. Сказати, бачите, плитка нормальна, нова. Люди живуть, нічого тут ми не готували до продажу. От як воно є, так воно є. Під оренду клас, нічого взагалі не треба робити. Двері нормальні. Стіни, бачите, це дітки живуть, це нормальний знак, що ніхто не готував нічого. Це клас. Оце перекрасити там буде стоїти там до п'ятисот євро, триста євро, двісті євро. Оце загнали, перекрасилися. Дитяча, маленька. Тут у нас дівчатка чемпіони по карате. Шотокан, бачите, дівчатка мають чорні пояси, гляньте. Клас, клас. Двохповерхова кровать, все залишається, все залишимо. Немає патіо, немає якихось, знаєте, там прямо оце вікно в вікно. Нормально все.
Це перша спальня, дитяча. Друга спальня дитяча. Шафа невеличка з дитячими парфюмами, якщо треба, залишимо. Стіни утіпляли, щоб взимку було трошки тепло. Тут творча людина живе. Велика. Ламінат. Стіни нормальні, нічого треба робити. Ламінат трошки інший, перекладали в спальні. Це спальня доросла. З великою шафою, кровать величезна і віконце. Це спальня номер три. І ще ми, оцю двері можна замінити, можна взагалі не трогати. Вхідна зона. І що ми забули? Кухню, де ми будемо їсти. Кухня теж нічого робити не треба. Якщо для себе, то ви міняєте, що хочете. Якщо для оренди, нічого нема, нормальний кахельочок. Нічого тут не розвалюється, як знаєте, ми, ми звикли, якщо щось недороге до ста тисяч, то це все бабка стара, яка вже розвалюється і так далі. Тут все, все на місці, все є. Все працює. Бачите, немає патіо. Це величезний плюс. Зона. Навіть гляньте, що. А? Іспанський колорит. Друзі, тому давайте висновок. Є квартира біля моря, десь кілометр до моря, може трошки менше. вісімдесят дев'ять тисяч. Купили, здали, купили, живемо. Змінили е, медалі на медалі ваших дітей. Оце теж зняли їх, одягли ваші і живемо. Ні, трошки, то коли купимо, трошки підкрасили. Все, що треба, це оце підкрасити. Цей момент там пройома, це двері вставляли нові, бачите, не, не доробили. Так, нічого не бачу, щоб якось було щось вкладати і так далі. Немає такого. Дякую. До зустрічі на морі в Іспанії. Так, і ще трошки хочу показати локацію. Значить, там виїзд з міста. Це траса від міста до пляжу. І ми їдемо. І зараз я вам покажу, де знаходиться наш... Зліва це дома частні приватні вілли. А ось наш будиночок. Ось перший, а ось другий. Ото другий на ту сторону виходить. І їдемо, зараз вам покажу. Отут я вам вид з вікна показував. Я вам покажу, де тут найближчий, найближча інфраструктура.
Значить, в ту сторону пішов спорткомплекс і школа. В ту сторону. Тут риночок, овочеві магазини, порт, ресторани. Е, тут їдемо, їдемо в сусіднє село. Ось цей будиночок червоненький, я вам червоненький, я вам показував. Е, ось це величезний супермаркет Меркадона. Оце люди стали просто потеревенькати. Ось, і далі, ось Меркадона, я вам казав. І далі, що ми тут маємо? Перерем, вихід до моря. Ось тут порт, там кораблики стоять. А оце вихід до моря. І все, ось звідси починається зона пляжу. І далі величезна, величезна е, набережна. А ось з тієї сторони гори, бачите? З зовнішньої сторони гори. Ось така у нас локація. Дякую.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.